Дешевше, але теж якісне ліжко. Мова була про ось ці ліжка за 22 тисячі гривень. Коштує будь-яка з цих моделей в розмірі 1,60 м на 2. І вони якісні, на них іде 7 років гарантії. Бачите, плашечка, вони йдуть з підйомним механізмом і відразу зйомним чехольчиком по периметру. Якщо ви хочете дешевший варіант, є моделька Best, називається. Там будуть звичайні вертикальні смужки, але конструкція збережеться. Тобто теж буде надійне і міцне. 18 300 вартість такого ліжка. От якщо ви хочете купити реально міцне ліжко і з простішим дизайном, Best дуже раджу. І ще дешевший варіант у нас це ліжечко Лідер в розмірі 1,60 м на 2, коштує 15 500. Тут уже буде трішки простіша конструкція. Іде повністю дерев'яний каркас всередині, але бачите, царга не товста. Тут іде по 3 см товщина короба. За рахунок цього ліжко займає мало місця в кімнаті, але ну, от виглядає ось так, з тоненьким коробом, але дерев'яним, він буде міцний. І так само йде зйомний чохольчик по периметру. Тут уже йде гарантія 18 місяців від виробника, стандартна по Україні, не 7 років, але це теж достойний варіант. Узголів'я можуть бути різні. Бачите, три стоїть у нас на стоєчці, четверте там тут стоїть, ми їх трошечки розкидали по магазину, і ціна 15 500. От десь від 15 500 можете дивитись варіанти. З матрасом розраховуйте приблизно на плюс 10 тисяч в комплект, і ми завжди на комплект даємо знижку. Тобто, якщо ви купуєте ліжко з матрасом, завжди є знижка. Обирайте те, що вам підходить по бюджету, і все можна взяти в оплату частинами на 5 платежів: Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Сайт Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.